У палаці Бандінеллі відкрили виставку костюмів львів'ян із різних епох. Найдавніший стрій відтворює 13 століття і демонструє різні епохи аж до кінця 19 століття. Таку колекцію створила організація «Подорож у середньовіччя» та історичний музей.
Мета показати, що є у Львові люди, які тим займаються. Це перша в Україні виставка подібних костюмів. Також мета, звичайно, привернути увагу до нашої історії, зробити музейне життя більш інтерактивним, щоб людей залучити, подивитися, як це все колись було.
Львів'яни в усі віки пильно стежили і дотримувалися європейської моди, тому більшість фасонів німецькі, французькі або італійські. Яскраві кольори одягу були ознакою заможних львів'ян, а от просто людини одягалися у пастельні тони та грубі лляні тканини. Ці ж костюми демонструють на фотографіях поруч в італійському дворику. Моделями на фото були непрофесіонали.
Модель будь-яка, яка вже має досвід фотографування, має в голові певні штампи. Вона знає, що їй треба стати так, посміхнутися, зробити якусь журнальну позу і так далі. А людина, яка цих штампів не має, з нею працювати набагато цікавіше.
Останньою частиною проекту став показ середньовічних мод.